Сьогодні дипломи вручають, хвилюються випускники. Сьогодні вони проводжають минуле студентські роки.
Линь же, музика, в небо гучніше, добру пору лунай, добрий час. Вище голови, йдіть веселіше, ми чекаємо, друзі, на вас. Група четверті фельдшери В9, керівник Кир'ян Тетяна Іванівна. Група четверті фельдшери Г9.
Сьогодні ми вітаємо наших випускників, наших прекрасних фельдшерів, які сьогодні отримують диплом молодшого спеціаліста з першим кроком у доросле життя. Щастя, успіхів, наснаги і всього самого найкращого. І саме основне – прекрасного життя в Україні, мирного неба, щоб наша Україна процвітала, а ви щоб все для цього зробили.
Він нам потрібен, гарячий такий, він нам потрібен, красивий, стрункий, потрібен фельдшер, усюди й завжди, та я без нього, як струмок без води, земля без квітів, корабель без керма, життя без сміху, тане снігом зима, разом з ним бути, то мрія моя.
Дипломи отримують Борисова Аліна Юріївна, Боротнік Тимофій Валерійович, Груша Ярослав Анатолійович, Залозний Андрій Сергійович, Карпенко Анастасія Володимирівна.
Любий матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві ще раз і щиро вам в ноги вклоняю, за мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, раділи, мої найрідніші батьки.
Сьогодні від керівників груп, рідних вам людей, прийміть цей національний символ життя й добробуту, наш черкаський пишний коровай.
Куштуйте хліб, бо ним наша родина благословляє вас як символом життя. Бо ним живе й міцніє Україна. Хай з хлібом буде ваше майбуття.
Шановна Ольга Василівна, дуже вдячні, що ви супроводжували нас протягом останніх 4 років. Ми вдячні вам за те, що ви нас прийняли, допомагали та підтримували на протязі всього навчання. Вибачте, дуже хвилююся. Не дарма кажуть, що студентські роки найкращі та найвеселіші роки життя. І розділили ми їх разом з вами. Дякуємо.
Свою альма-матер прославим, прославим наставників і вчителів. І крила країні розправи, що кожен щасливо в ній жив. Коледж же наш, що на схилах Дніпра, ти запорука добра. В стінах твоїх мудрість зроста, і дружба студентська свята.